Усім привіт, народ! З вами KinoMozok. Нещодавно я побував на прем'єрі фільму «Гра з дияволом», у якому грає Ніколас Кейдж. І зараз я назву вам дві причини, чому цей фільм можна подивитися, і три антипричини, через які ви геть нічого не втратите, якщо його пропустите. Тож сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо. Причина перша. Пасажир. Головні ролі у фільмі виконують Юель Кіннаман та Ніколас Кейдж. Але якщо першому грати особливо нічого, то от Ніколас видає реально крутезний перфоманс.
Їдь давай.
Це надзвичайні обставини.
Я зараз твої надзвичайні обставини.
Варто відзначити, що йому личить не тільки роль схибленого чувака, який ладен пристрелити кого завгодно, а ще й його зовнішній вигляд. Руде волосся, червоний костюм. Словом, це той випадок, коли актор краде не те що кожну сцену, а буквально увесь фільм. Причина друга. Головоломка. Даний фільм належить до числа тих, де всі секрети розкриваються буквально в останні хвилини. В даному випадку, нахіба Ніколас Кейдж сів у тачку і почав вимахувати стволом? Причина, звісно, криється у водії машини, який, незважаючи на те, що ніби як є жертвою, теж мужик доволі непростий і приховує свої секрети, про які глядач довідується, як я вже сказав, буквально на останніх хвилинах.
Я не той, хто ти думаєш!
Я ж не казав тобі, ким тебе вважаю, то звідки ти знаєш, що ти не той?
Антипричина перша. Людей не шкода. Окрім персонажів Кейджа та Кіннамана, у фільмі з'являється ще кілька дійових осіб і майже всіх Ніколас Кейдж перестріляє. І проблема в тому, що фільм не дає буквально жодної причини їм співчувати. Це, до речі, відзначає також і сам персонаж Кейджа, коли каже, що типу всі думають, варто їм сказати, що в них сім'я, діти і все таке, і це з якогось дива має викликати до них співчуття. Називайте мене кровожерливим, але більше за всіх людей, яких Ніколас відправив у кращий світ, мені було шкода оті два бутери з тунцем і сиром, які навіть не встигли виконати свого призначення. А вони ж, судячи з усього, були смачнющі. Антипричина друга. Дуже туманне пояснення. Ця причина міститиме спойлер до сюжету фільму, тому спершу краще перейдіть до третьої, а коли зрозумієте, що не втратите геть нічого, якщо я проспойлерю, повертайтеся знову сюди.
Так от, впродовж сюжету з розповіді персонажа Кейджа з'ясовується, що він та Кіннаман пов'язані спільним минулим, і мета Кейджа помститися за вбиту родину. Але на кого вони працювали, що в них були за справи і нащо Кіннамана послали вбивати його родину, я, якщо чесно, так і не зрозумів. Типу, ну, можна було зробити якийсь флешбек хвилин на 10, у якому трохи детальніше це все пояснити. Фільм би від цього нічого не втратив, тим паче, що його тривалість всього 1,5 години. Антипричина третя. Фільм «Привид». Це мій такий власний термін, яким я називаю фільми, у яких грають відомі актори, але ти про їхнє існування дізнаєшся лише згодом, коли або випадково натрапиш на них в інтернеті, або тобі хтось про них розповість. Серйозно, якби мені не прийшло запрошення на допрем'єрний показ, я б, мабуть, так і не дізнався про існування цього фільму. Якщо чесно, я не розумію, чи варто було взагалі його пускати в кінотеатрах. Простіше було викласти відразу в мережу або на якомусь стрімінговому сервісі, бо віддавати за перегляд цього фільму гроші особисто я сенсу зовсім не бачу.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. А якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за QR-кодом або за посиланням, яке знайдете в описі цього відео.